Звання «Народний, аматорський та зразковий» підтверджували цього тижня творчі колективи Городоччини. Вони презентували свої досягнення за три роки. Головою атестаційної комісії традиційно була Майя Онищук.
Надзвичайно люблю «Калібри», надзвичайно люблю кожен, кожен гурт, яка, який представляє Городоччина на наших обласних заходах. Саме вони є зразком для інших створювати нові форми, розвивати, любити нашу українську культуру, популяризувати нашу українську культуру, зберігати. І найголовніше – це передавати нашу культуру дітям.
Свої найкращі музичні й танцювальні номери на сцені Городоцького будинку культури продемонстрували дитячі ансамблі «Щедрик», «Чарівниця», «Колібрій», «Тоніка».
Сьогодні дуже приємна новина. Ми е, маємо звання зразковий фольклорний колектив «Щедрик» Городоцького міського будинку культури. І сьогодні наразі ми хочемо його підтвердити, звання зразковий. Ми досягаємо висот, тому ми думаємо, що за три роки в нас є гарна база вже накопичення і, і пісенних, і обрядових матеріалів. І ми хочемо сьогодні представити для розсуду журі.
Наш колектив називається «Тоніка». Він створений давно, але якось у нас так виходило, що ми займалися дуже мало в навчальному році, але вирішили все-таки підтвердити свої знання і багато працювали останнім часом. І от ми сьогодні на, на підтвердженні.
Сьогодні ми підтверджуємо звання зразкового дитячого ансамблю «Чарівниця». Діти є активними учасниками усіх заходів, які проходять і в місті, і навіть в області. Ми сьогодні співаємо з живим супроводом, це дуже класно, круто, і думаємо, що ми покажемо себе з дуже хорошої сторони.
Виступали того дня і дорослі колективи, які приїхали зі всіх куточків Городоччини. Були серед них й учасники проєкту «З бабусиної скрині», ансамбль «Бабограй» та інші.
Сьогодні ми будемо співати старовинну народну пісню «Червона калинонька», записано з уст жительки села Сирватинці Вільчинської Ганни Семенівної. І будемо одну жартівливу ще пісню співати.
Будемо захищати своє звання народний.
Звання народний.
Надіємося, що ми його підтвердимо.
Народний аматорський ансамбль пісні «Лісові води». В нашому колективі дванадцять учасників. Люди, які люблять пісню українську, які підтримують в сьогоднішній важкий час для України нашу культуру, продовжуємо нашу народність, наші традиції.
Народний ансамбль народної пісні «Сонячне коло». Раніше це був фольклорний ансамбль, а вже в двадцять першому році перейменували на народної пісні. Ми виступаємо в селах нашої громади, виступаємо в області на різних, на різних конкурсах, фестивалях. Звичайно, зараз війна, то трошки нам смутно і нема таких свят, як ми проводили раніше в нас у місті і в селах. Ось, але надіємося, що буде перемога і все буде добре.
Загалом свої знання народний, аматорський та зразковий підтвердили вісімнадцять творчих колективів.